Для початку потрібно завантажити програму на персональний комп'ютер з сайту університету. Посилання знаходиться на сторінці розкладу в розділі «Особливості здачі сесії онлайн». Крім посилання, там також знаходиться текстова інструкція щодо використання зазначеного програмного забезпечення. Звертаємо увагу, що Zelis два працює лише на пристроях з операційними системами Windows десять та одинадцять, а також наявним підключенням до мережі інтернет в моменти запуску, отримання білету та завершення екзамену. Під час складання іспиту мережа може бути відсутньою. Якщо пристрій з відповідними специфікаціями відсутній або, наприклад, очікується вимкнення світла, рекомендуємо звернутися до Центру студентських комунікацій для того, щоб заздалегідь було підготовлене робоче місце для складання екзамену. В іншому випадку буде надано відповідні інструкції. Також наполегливо рекомендуємо не складати тест з однієї дисципліни декільком студентам на одному пристрої, адже це може бути класифіковано як порушення академічної доброчесності. Якщо такої ситуації не уникнути, повідомте про це Центр студентських комунікацій та очікуйте на подальші інструкції. Після завантаження архіву із програмою потрібно видобути файли з нього у поточну директорію або обрати будь-яку іншу. Наступний крок – двічі перейти до папки Student та запустити застосунок Distance Student. Просимо звернути увагу на тип файлу, адже у директорії знаходиться інший з подібною назвою, але довшою. У деяких випадках може з'явитися повідомлення від захисника Microsoft. Університет гарантує, що програмне забезпечення, завантажене безпосередньо з офіційного сайту, не має жодних загроз для персонального комп'ютеру. Якщо на вашому екрані з'явилося вікно для введення інформації, все зроблено правильно і програма працює. У випадку виникнення попередження про помилку конфігурації, будь ласка, перевірте наявність мережі або спробуйте на іншому пристрої. Наступний крок – отримання коду дисципліни. Для цього потрібно знову перейти до сторінки розкладу на сайті університету та сформувати розклад академічної групи. У таблиці, що з'явилася, в полі «Примітка» у рядку з екзаменом знаходитиметься код, який потрібно скопіювати та вставити до відповідного поля програми або ввести власноруч. Звертаємо увагу, що код завжди записаний англійською мовою. Тепер, коли наявна уся потрібна інформація, знову відкриваємо програму та вводимо персональні дані. Через певні особливості наразі неможливе використання спеціальних символів, наприклад, апострофу та дефісу. Рекомендуємо вам пропускати їх або використовувати знак нижнього підкреслення. Після цього потрібно обрати академічну групу. Обов'язково зробіть це з розкривного списку. В іншому випадку може виникнути помилка при аналізі даних після завершення екзамену. Останній крок – вставка коду дисципліни. Після натискання на кнопку «Зберегти та відкрити білет» буде завантажено.
Якщо з'явиться повідомлення про те, що дисципліна із кодом не знайдена, для початку потрібно перевірити, чи дійсно зараз проходить екзамен за розкладом і якщо все правильно, надіслати електронний лист до Центру студентських комунікацій з описом проблеми. У випадку, коли попередження буде стосуватися того, що тест ще не розпочався, або вже завершився, але за розкладом все правильно, потрібно перевірити час та дату на комп'ютері. Вони обов'язково повинні бути актуальними та виставлені за Києвом. З програмою можна працювати двома способами: спочатку відповісти на всі питання білету і потім перенести їх до бланку, або робити це одночасно. Для того, щоб відкрити бланк відповідей, потрібно натиснути на відповідну кнопку. Заповнення відбувається шляхом натискання на один із прапорців праворуч від номеру запитання. Номер прапорця відповідає номеру відповіді на питання. Кожне питання має лише одну правильну відповідь. Якщо спробувати завершити тест до внесення всіх відповідей, з'явиться попередження, що бланк не може бути сформований та збережений. Відповідно, для того, аби завершити роботу, потрібно надати відповідь на кожне питання білету. Щойно це було зроблено, потрібно натиснути на кнопку Save Cloud Exit. Після цього з'явиться два повідомлення. Перше – про те, що дані записано на диск. Друге – про те, що результат збережено в хмарі. У такому випадку тестування завершено і програму можна закрити. У цей момент може виникнути декілька розповсюджених проблем. Перший випадок – дані записано на диск, але результат не збережено в хмарі. Це означає, що виникла проблема з підключенням до мережі під час передачі білету. В такому разі потрібно зайти у директорію із програмою та знайти текстовий документ, який матиме у назві код дисципліни та номер білету. Його потрібно надіслати на електронну адресу Центру студентських комунікацій, при цьому описавши в листі проблему. Також може статися таке, що під час тестування випадково була вимкнута програма, або ж з певних причин вимкнувся пристрій. Для продовження тестування потрібно буде відкрити Zelis два, ще раз вказати всі дані, обов'язково так само, як і в перший раз, та натиснути на кнопку «Зберегти та відкрити білет». Після цього, якщо дані не були пошкоджені, відкриється білет, який вже був завантажений, та можна буде продовжити роботу. Якщо виникне проблема, яка не була описана у цьому відео, просимо повідомити про неї Центр студентських комунікацій або залишити свій відгук у формі, посилання на яку знаходиться в описі до відео. Дякуємо за перегляд цієї інструкції та бажаємо успішного складання іспитів.